Всім привіт! Сьогодні у мене дуже добрі пампушки від доброї господині Марічки Тишик. Пухкенькі і добренькі, виходить їх досить багато. Ми наготували і з нутеллою, і з варенням, і самі, хто які любить. Тому можете і наполовину, якщо у вас невелика сім'я, готуйте і дуже добрі. Дякую, що дивитеся. Отже, для приготування пампушків нам потрібні яйця. У мене буде місити машина, тому я просто все закидаю сюди. Яйця, цукор, щіпка солі, ванільний цукор, майонез і все перемішую. Додаємо теплу воду газовану, підігріту, додаємо дріжджі. У мене свіжі, можна використати сухі. Перемішую. І в декілька етапів додаю борошно та замішую тісто. Дріжджі, до речі, можна спочатку випробувати і з теплою водою та щіпкою цукру розмішати і залишити, щоб побачити, чи будуть вони підростати. Тісто замісила і залишаю на годину, щоб підходило. Можна ще додати сюди цедру апельсина. Накриваємо і залишаємо на годину. Тісто росте як на дріжджах правдивих. Дуже швидко, гарно виросло. Підросло гарно, таке гарне тістечко. І виробляю пампушки. Я не знаю, як ви виробляєте пампушки, чи розкачуєте. Ми завжди відщипуємо шмат тіста.
Робимо кружечок,
<laughs> Робимо кружечок і залишаємо, щоб підростав. Ну, звичайно, ще даємо
начинку.
Так, ще даємо начинку, хто що любить. Одна дитина любить без нічого. Одні зроблю з повидлом.
І зараз ми покажемо, як ми це робимо.
<laughs>
Защіпуємо, робимо кружечок.
Викладаємо пампушки на поверхню і ще хвилин 15 нехай підростуть. Ось пампушки підросли і зараз буду смажити у великій кількості олії. Ці ще підростають. Смажимо у великій кількості олії на середньому вогні. Не надто великому, бо пригорить, і не надто маленькому, бо буде вбирати олію. Подобається тобі таке заняття?
Так.
Диви, як сніжок, правда?
Угу.
Але вже класні, скажи.
Угу.
Рекомендуєш нашим підписникам готувати їх?
Так.
Сподобались?
Так.
А ще якщо з дітками робити, тільки потім тяжко відмити кухню.